Друзі, поки тут всі зайняті стелажами, я познімаю трохи контенту. Значить, е, із нового завоза, тільки чш, нікому не кажіть, у нас є отакі ліхтарики. Во, унікальні. Вони налобно-ручні, універсальні. Ну, прикольні, мені понравилися дуже. Дивіться, зараз покажу. Ліхтарик прям, ну, як на мене, бімба, бомба. Одна полоска на голову. Type-C зарядка. Те, що надо. Тепер каркас тут знімається. Зйомний. Тут ось отакі ребра зроблені, і тут насечка. Доволі надіжний метод, даже якщо ребра якщо зітруться, можна сюди е, що-нибудь впаять або зробити їх легко. Горбики зробити легко для тріщотки. Тоді, дивіться, що в нас тут. У нас він ручний, універсальний і ще й перекидний. Дивіться, який. Коротше, ліхтар має дуже хороше ближнє світло. Ну, видно, що прям світло дуже сильне. Тут прям вообще бомба, да? Тепер еко є жовте світло для любителей, хто заморився ходити з ліхтариками і з холодним світлом, світло жовте, будь ласка, тепле. Його ж, щоб, щоб ви поняли, можна перевернути отак, е, закріпити в оцей кріпеж і на лоба использовать. Все. Можна вниз опустити, як, як угодно тобі, да? Поняли? Це ще не все. Можна як ручний тягати. Можна як отак тягати, отак тягати. Поставити можна, отак поставити. Можна його перевернути отак, як лампу настольну использовать. Коротше, що угодно з ним можна робити. А, потім є в нього отаке яркіше світло і блималка. Оце перше, друге, третє, четверте. Це, походу, холодне, жовте, це нейтральне, то є холодне з жовтим разом, і блималка. Все. Type-C зарядочка ззаду. Корпус непоганий, удобний, він не важкий, він легесенький. Да, я сюди поставлю батарею, буду сюди ставити батарею три тисячі двісті міліампер годин ел джі. Сюди впаяю батарею, і буде просто бомба. Плюс у нього магнітик, ребята. Що це означає?
Та воно не треба там сверлити.
Любі щипці, пласкогубці, все, він просто на магнітові держиться. Тобто ти його можеш як гаражний варіант іспользувати. Можна під машиною, в гаражі тягати, можеш його набік отак, можеш примагнітити і набік його на кузов машини, можеш ремонтувати машину з ним, під, під машиною лазити можеш, до кузова примагнічувати. Ну, як на мене, це просто бомба. Невеличкий магнітний ліхтарик, удобний, з перепаяною батареєю, це просто звірюка. Для ближнього світа це ідеальний. Да, в нього нема луча дальнього, щоб отак вдалину пробивати, типа всю вулицю. Но для ближнього світа це прям ідеалочка, прям вообще бомба. Так ще не можна, дивись, ти можеш на лобові його использувати отак. Нахилитися собі в очі і підняти вгору, як угодно. Чисто як стоматолог, поняв? Ну так, ага, так. Що тут у нас пацієнт, ага, отак. <laughs> Поняли? Ні, класний ліхтарик.
Дать гаєчку.